Миколаївське управління у справах фізичної культури та спорту цієї суботи в Каштановому сквері організували другий етап спортивно-культурного фестивалю «Діти майбутнього». Про презентацію ще семи спортивних шкіл, а також інформацію щодо видів спорту, до яких наразі можна долучити свою дитину, дивіться у наступному сюжеті. третього червня управління у справах фізичної культури та спорту знов зібрало у Каштановому сквері городян. Другий етап спортивно-культурного фестивалю «Діти майбутнього» став продовженням розповіді про славетну історію миколаївського спорту. Плюс організатори презентували ще сім шкіл, які наразі відновили повноцінну роботу у нашому місті. Друга частина фестивалю була проведена за тією ж самою схемою, що і перша, але були і сюрпризи.
Сьогодні долучився до нас Олімпійський комітет Миколаївської області. Вони е, прийшли зі своїми подарунками, нагороджують футболками, блокнотами та цінними призами.
Окрім Олімпійського комітету, продовжили підтримку і ті, хто минулого разу надавав допомогу. ФОП Сторубльовцева знов презентували подарунки для усіх учасників спортивних естафет, що проводили організатори. Також тренери школи легкої атлетики знову зробили для всіх бажаючих руханку і взагалі створювали чудову атмосферу на заході. До речі, керівництво управління високо оцінює результати першого етапу та самого фестивалю взагалі щодо залучення маленьких миколаївців до занять спортом. Про це говорить і кількість людей, що вже зацікавились тренуваннями для своїх дітей в тій чи іншій миколаївській школі.
Минулого разу ми дуже, скажімо так, у захваті залишились від заходу, тому що є діти, котрі приходять до спортивної школи. У нас директори підготували свою рекламу, тобто роздають візитки, і діти долучаються до спортивних наших секцій.
Другий етап заходу і глядачі почули про історію та досягнення ДЮСШ номер п'ять та номер сім, шкіл з велоспорту та боксу, КДЮСШ «Олімп» та «Перемога». Показові виступи від вихованок та вихованців цих закладів стали справжньою окрасою фестивалю. А з нами поспілкувався заступник директора спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з футболу Юрій Овсієнко. Він розповів про те, як зараз тренуються юні футболісти.
Ми працюємо в нормальному режимі. Значить, у нас діти тренуються всіх вікових категорій, починаючи з шести років до сімнадцяти років.
Окрім того, вихованці футбольної СДЮШОР приймають участь у турнірах, що проводять в Миколаївській області. Наприклад, дев'ять вікових груп взяли участь у Кубку Віталія Кіма. Також дві команди Ю чотирнадцять і Ю п'ятнадцять беруть участь у відкритій першості Одеси, де наразі ведуть боротьбу за медалі. І, звісно, школа чекає і на нових майбутніх зірок футболу.
Ми запрошуємо усіх дітей міста. Навчання у нас безкоштовно. Працюють кваліфіковані тренери, серед яких п'ять майстрів спорту, один заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Школа з радістю прийме до своєї спортивної родини всіх дітей, які бажають займатися футболом. Ми, ми є спеціалізованим, єдиним в області спеціалізованим футбольним закладом Олімпійського резерву.
Ну а ми ще раз нагадаємо, що інформація по цій та іншим спортивним школам Миколаєва є на офіційній сторінці управління спорту у Фейсбуці. Спорт до нашого міста повертається і, дякуючи зе ес у, тренуватись діти зможуть і надалі. Усі передумови, включно з безпековими, для цього є.
Ми проводили нараду в управлінні спорту і думаю, що в нас буде Е, е, Добра комплектація з початку навчального року для тих тренерів, хто працює, хто долучається. І дітей, мабуть, буде достатньо в групах, щоб надати добрі часи і тренуватися, робити відбір спортсменів та показувати, само собою, результати на наступ... у наступному році.
Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.